І зловити. Оу, єсть. Коріння росте зимою. Це 100%. Я в шоці. Наприклад, ось Gold Smaragd, да? Ну от, максимально пуста касета. Вибрав звідси все, що вкорінилося за осінь. І це вже на весну. Я їх формую до кубки, щоб була повноцінна касета, щоб багато місця так не тратити на них. Починаю перебирати. І з моїй подив просто. Ось, наприклад, хай ця буде. Все, вона вкорінилася. Коли? Зимою, виходить. Потім я перейшов. А зараз на секундочку, яке там, перше чи друге люте. Стрікта. Теж її дьорнув. А тут сосущі корінчики. Тобто рослина що, проснулась, росте. Зима. Зима 25-го року. Коріння росте зимою. <laughs> Нові реалії.